Ви зібралися провести горор, Call of Cthulhu, Delta Green, ну чи просто щоб було по-справжньому страшно. Увімкнули стрьомну музику, приглушили освітлення, але...
Зі скрипом двері прочиняються, і там у пітьмі, серед лікарняних ліжок та побитих кахлів ви бачите істоту, зліплену з решток людських тіл. Грубо пришиті кінцівки теліпаються, а налиті кров'ю очі повертаються до вас. <laughs> Пісюни теж пришиті.
Пісюнний монстр. 17 на ініціативу. Що ми там бачимо? Курва. Десь точно існує пам'ятник усім горор-іграм, які нікого не налякали і скотилися в балаган з жартами за 300. Нічого дивного, горор – це один з найскладніших жанрів в настільних рольових іграх. Він вимагає знання правил жанру, хитрих навичок і навіть розуміння психології. Але сьогодні ми розберемо все це на пальцях і навчимося готувати та, головне, вести лякаючі ігри в жанрі горор, на котрі вашим гравцям краще вдягнути коричневі штанці. Почну з основи. Горор в настільних рольових іграх можливий тільки з гравцями, які хочуть бути наляканими. Запишіть це на стікер і повісьте перед собою. Як і в літературі, чи тим паче в кіно, гравець має приходити на гру з бажанням піддатися страху, а інакше він буде тим самим тіпом, що шарудить пакетом чіпсів і гучно коментує фільм. Гравці, що свідомо грають в горор, будуть відкритими до переживань і допомагатимуть вам будувати атмосферу. Тому нульова сесія в горорі неймовірно важлива. Обов'язково проговоріть очікування разом з гравцями та укладіть такий собі соціальний договір. Ми граємо, аби добряче налякатися. До речі, дізнатися про нульову сесію ви можете в одному з попередніх відео. Тому підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок, аби не пропустити ще більше контенту про трюки і таємниці нашого хобі. А тепер важливий пункт номер 2. В горорі ми не лякаємо гравців, як би це абсурдно зараз не звучало. Благаю, не треба неочікувано волати на гравців чи хапати їх за ноги під столом для додаткового ефекту. Бо наша з вами ціль – це приємна напруга від правильно вибудованого дискомфорту. Однак вкрай важливо відчувати ту межу, за якою цей дискомфорт перестає приносити задоволення. Це як гострий перець. З однієї сторони в нас є пікантний халапеньо, а з іншої Каролайна Ріпер з діареєю та лихоманкою. У кожного своя толерантність до дискомфорту, тому добре вивчіть своїх гравців і з'ясуйте межі дозволеного і допустимого. І хоч, як ми з'ясували, горор – це не про переляк гравців, нам потрібно знати, як працює страх для того, аби ми могли будувати той самий дискомфорт. Це просто. У страху є структура.
Занепокоєння – це відправна точка страху. Це відчуття того, що щось не так, та ви ще не можете сказати, що саме. Особисто я обожнюю саме цей етап, бо чим детальніше ви його вибудовуєте, тим потужнішими будуть наступні етапи. Ви повертаєтесь додому. Старенька сусідка, що доглядає вашу двохрічну донечку, якраз має вкласти її спати і, як завжди, зайнятися вишивкою. Але підходячи до дверей, ви бачите, що вони не замкнені і привідкриті. Власне, страх – це непідтверджена підозра про присутність дуже конкретної небезпеки. Щось не так, і воно вже тут. Всередині тихо, але на кухні увімкнено кран і вода вже заливає підлогу. Це більш точкове і миттєве відчуття, якому не потрібна розв'язка. Ви можете знову і знову повертатися і перетікати від занепокоєння до страху і навпаки. Тільки вимкнувши кран, ви з полегшенням чуєте сміх доньки з сусідньої кімнати. Переляк. Тепер ви впевнені в присутності чогось жахливого тут і зараз. Хоч воно ще не проявило себе. Це найвища точка напруження в горорі. Пройшовши до зали, ви опиняєтесь посеред гармидеру. Криваві сліди пальців і роздертих нігтів тягнуться по стінам, а сміх доньки віддаляється в підвал, супроводжуючись тупотінням босих ніг по сходам. Аби цей етап спрацював на усі 100%, корінь страху все ще має бути невідомим. Тепер жах – це миттєвий, первісний, але найслабший з видів страху. Це розкриття правди, усвідомлення, це момент, коли напруга горору падає до нуля. Поспіхом, збігаючи по сходам в пральню, ви клякнете. В скуйовдженому кублі з простирадла та одягу, забитих під стелею, серед екскрементів та крові, тримаючись за водопровідні труби догори низом, висить ваша старенька сусідка. Одежа розірвана, а на місці видряпаних очей лише спустілі очниці. З беззубої пащі рясно тече слина і лунає сміх дворічної дитини, тільце якої стара тримає вільною рукою за волосся, наче ляльку. Десь в цей момент ми описуємо монстра і кидаємо на ініціативу. Вочевидь, використаємо прийоми з кіно. Ні, бо зазвичай кіно лякає саме глядача, але ж ми з'ясували, що ми не лякаємо гравців. Та й кіноприйоми не завжди працюють за столом, згадайте хоча б скрімери.
Звісно, кіно все ще може слугувати безоднею ідей, але для побудови відчуття горору значно краще звернутися до літературних прийомів. Як, наприклад, письменник лякає читача? Скрімером, огидним кадром? Ні, для створення горору він, як і ми в настільних рольових іграх, заграє з уявою читача. До прикладу, та сцена з бабцею увесь час створює напругу і саспенс, страх невідомого. Це досягається завдяки трьом складникам. Невідоме лякає, бо дозволяє уяві зробити усю брудну роботу за вас. А як казав Говард Філіпс Лавкрафт, найстаріша і найсильніша емоція людства – це страх. І найстаріший та найсильніший вид страху – це страх невідомого. Гравці мають бути не впевнені в природі загрози, не показуйте її до самого кінця, до самої конфронтації, бо як тільки щось стає зрозумілим, воно вже не лякає. Існує безліч способів провокувати конфлікти без прямої сутички з великим злом. У хтонічних богів є фанатики, а монстра-канібала будуть захищати члени дивної родини, яка його виростила в підвалі. Людське побутове зло, як правило, страшніше за монстрів. Повертаючись до нашої сцени. Прочинені двері, кран, який ніхто не вимкнув, і врешті гармидер з кривавими слідами – все це руйнує нормальність, вказує на те, що щось трапилось, та ми не знаємо, що саме. Складник номер 2 – це ризик, це уособлення непередбачуваного і відповіді на прості запитання. Що станеться? Що воно може нам зробити? Що ми можемо втратити? Ресурси, час, контроль над ситуацією, близьких персонажів чи, врешті, власне життя. В нашій сцені є кілька прогресуючих питань. Невже хтось вдерся в будинок? Може, це пограбування? А може, щось сталося з старенькою, яка доглядає доньку? І врешті, чи жива дитина? <laughs> Сталося. Ну і складник номер 3 – це втрата контролю. Один з найпотужніших факторів, що зачіпає первісні страхи. Бо контроль – це в якійсь мірі протилежність страху. Це зіткнення персонажів з ситуаціями за межами їх впливу, зовнішні загрози, психологічні маніпуляції, надприродні чи порушення правил самої реальності. Персонажі горору не мають думати, як перемогти. Вони мають думати, як вижити, вибратись, втекти. Не вони диктують правила. Те немовля, що тут сталося? Ми повернулися надто пізно і вже не можемо нічого вдіяти. В нашій сцені ситуація нав'язує нам свої правила. Отже, користуйтесь цими важелями для створення напруги і саспенсу. А тепер давайте перейдемо до практики.
Віддавайте перевагу меншим групам чи іграм один на один. Це дозволяє створити більш камерну, насичену та інтенсивну атмосферу. Горор добре працює у ваншотах чи міні-історіях. Це дозволяє тримати більш концентрований рівень напруги. Спробуйте відмовитись від мап та мініатюр. Вони дають відчуття контролю над ситуацією та абстрагують гравців від того, що відбувається. Але є й виключення. До прикладу, в Alien The Role-Playing Game мапа імітує датчик наближення з оригінального фільму, і це дуже підіграє атмосфері. Якщо у вас є можливість контролювати музику і атмосферне світло прямо на грі, обов'язково цим скористайтесь. Це не критично важливо, але дуже допомагає. Однак переконайтеся, що світла достатньо для комфортного читання, а невчасно увімкнений трек не зруйнує атмосферу. До речі, щодо музики. Особисто для мене найкраще працює тягучий темний ембієнт, наприклад, Lustmord чи Cryo Chamber. Не описуйте страшні речі повністю, натомість підкормлюйте уяву гравців, хай вони самі вирішать, що їх лякає. Зосередьтесь на тих деталях, звуках, запахах чи рухах, які знайомі гравцям. Ви, до прикладу, можете сказати «бридливий запах», а можете сказати, що смердить як з пачки протухлого курячого філе. Бо лякає уява, а не прикметники. Ізоляція, як фізична, так і метафорична, наприклад, відчуття самотності, сильно сприяє створенню атмосфери в горорі. Однак ізоляція не має бути нав'язана. Створюйте ситуації, які провокуватимуть персонажів розділитися. Наприклад, через брак часу вони відправляються перевірити кілька місць одночасно. Лякає розуміння, що допомоги нема звідки чекати. Не забувайте про заземлення. Горор б'є сильніше тоді, коли персонажі можуть заземлитися у світі через зрозумілі гравцям речі, незалежно від сеттингу. Екіпаж Ностромо, до прикладу, жаліється на зарплатню, а у первісних людей теж є діти, про яких вони піклуються. Щось звичне, на чому можна зіграти. Лякає те, з чим ми можемо себе асоціювати, а те, у що ми не віримо, не лякає. Далі, монстри. Класичні вампіри, перевертні вже настільки засіли в нашій уяві, що навряд чи викличуть в когось жах. Навіть ктулхіанські монстри вже не страшні. Тому обмануйте очікування, створюйте те, чого не має існувати. Лякає невідомість, неправильність, а монстри не лякають. Зважайте на темп і настрій. Не можна тримати високу напругу увесь час. Психіка має відпочивати, тому не бійтеся жартів, в горорі може бути гумор, а залучені гравці допоможуть вам відновити атмосферу. Такі зміни створюватимуть контраст, на фоні котрого страшне лякає ще більше. Бо коли жахливе чатує за кожним рогом, це стає нормою, а норма не лякає. Ну і нарешті геймплей.
По-перше, якомога менше кидайте кістки. Не говоріть про правила, механіки і уникайте ігрового жаргону. По-друге, бойовка руйнує напругу. Тому залиште битву з головною загрозою на завершення історії, на катарсис. До прикладу, в Vaesen та Alien the Role-Playing Game монстрів взагалі неможливо перемогти просто отак, от прямо, що робить сутички особливо напруженими. Однак цілком нормально мати сутички з чимось приземленим на протязі історії. Це допомагає урізноманітнити темп і влаштувати емоційні американські гірки. Коротше, стати монстрів не лякають, а ще краще, якщо в них взагалі їх немає. З горором в настільних рольових іграх пов'язано і декілька моментів, де потрібно бути дуже обережними. По-перше, не використовуйте фобії гравців проти них, якщо ви це не обговорили. А по-друге, ми, як правило, не психотерапевти, котрі можуть допомогти гравцям дослідити їх страхи. Це не той дискомфорт, якого ми хочемо досягнути на грі. Чи має значення, яку саме гру чи правило ви використаєте для гри в жанрі горор? Коротка відповідь – ні.
No, God!
Горор – це жанр, де важливі настрій та залученість гравців, а не самі правила. І хоч деякі ігри справляються з горором краще, ніж інші, ви можете провести страшну гру навіть на підземеллях та драконах чи Pathfinder. Хоч це і буде не просто так. З однієї сторони, немає таких правил, які роблять страшно. З іншої сторони, є купа ігор з механіками, які роблять усе, аби вам не було страшно. Наприклад, персонажі в тих же підземеллях та драконах мають доступ до заклять чи здібностей, які легко руйнують елементи горору. Та навіть тут можна знайти вихід. Щодо, власне, самих ігор в жанрі горор, то наразі їх існує величезна кількість на будь-який смак. Ви можете досліджувати глибини людської психіки та космічного жаху в «Kult». У delta green ви можете розкривати урядові змови в тінях древніх космічних жахіть. Vaesen перенесе вас до Швеції 19 століття, де міфічні істоти блукають туманними лісами. Alien Role-Playing Game ви виживатимете в тісноті кают космічних кораблів, що кишать ксеноморфами. Ну і в Call of Cthulhu ви розгадуватимете стародавні таємниці, що приховують невимовні лавкрафтіанські жахи древніх богів та заборонені знання. Фух. Тому, якщо вам хочеться побачити відео з такою тематичною підбіркою ігор в жанрі горор на нашому каналі, пишіть про це в коментарях. Ну і ставте пальці догори, підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок, аби нічого не пропустити. Сподіваємось, це відео було корисним і допоможе вам у створенні дійсно жахаючих історій, що будуть не гіршими за сюжети Клайва Баркера, а вам самим ставатиме не по собі, коли ви зачините двері за своїми гравцями і залишитесь самі вдома. А я прощаюсь з вами і побачимось наступного разу. Бувайте! Не виходить крінжова прощамба.